Добрий день, діточки! Сьогодні ми з вами поговоримо про чайний етикет. Як саме накрити стіл до чаювання? Чаювання для більшості з нас – це можливість затишно провести час в колі сім'ї. Ми не особливо дбаємо про те, як накрити стіл для такого простого і невибагливого прийому їжі. Однак у формі чаювання можна не тільки влаштовувати домашні посиденьки, а й використовувати його для будь-яких святкових випадків. Наприклад, дитячий день народження або зустріч друзів часто проводять за чайним столом. Та й простий вечірній прийом чаю стане більш приємним, якщо його красиво оформити і перетворити в маленьке домашнє свято. У деяких країнах прийом чаю – це справжній ритуал, для якого властиві певні традиції. Англійці, як відомо, п'ють чай строго о 5-й вечора. При цьому вони намагаються красиво сервірувати стіл. Разом з ароматним напоєм обов'язково подають закуски і випічку. У східних країнах чайна церемонія є частиною національної культури. Японська і китайська чайні церемонії – це сукупність складних ритуалів. Чай заварюють і розливають особливими способами. Кожен рух має сенс. Для східних народів прийом чаю – це ціла філософія. Але повернемось до наших реалій. Якщо ви вирішили накрити стіл до чаю, відповідно до правил етикету, вам необхідно заздалегідь продумати, як і що ви будете подавати. Для початку визначтеся, скільки гостей у вас буде. Незалежно від того, чи буде наше маленьке свято відзначатись в колі сім'ї або ж запрошеними гостями, слід заздалегідь розставити стільці. Стіл накривається скатертиною. Для чаювання можна використовувати кольорові і картаті скатертини, але й традиційний білий варіант ніхто не відміняв. Можна прикрасити стіл вазою з квітами. Це додасть сервіровці святкову ноту. Головна відмінність чаювання від інших форм застіль в тому, що воно не вимагає строгого дотримання правил. Ви можете додавати свої акценти. Вибір серветок, посуду, елементів декору залежить виключно від ваших бажань і фантазій. Наприклад, для дитячого свята можна використовувати серветки з веселим орнаментом. Зараз у продажу багато текстилю з дитячими тематичними малюнками. Те ж саме стосується й дорослих посиденьок. Головне – створити затишну і теплу обстановку. Для сервіровки, звичайно, краще використовувати чайний сервіз. Якщо у вас його немає, не біда, просто постарайтесь підібрати посуд одного відтінку і стилю. Розставте десертні тарілки, на них красиво укладіть серветки. Зліва від тарілок покладіть десертні вилки, праворуч – ножі. Чайник для заварювання ставиться поруч з господинею. Вона буде розливати чай гостям.
Більш зручний варіант – помістити приналежності для заварки чаю на невеликому столику. Так руху господині ніщо не буде заважати. Варення і мед розкладаються в вазочки і подаються з окремими десертними ложками. У центрі столу розміщується набір для цукру і вершків. В цукорницю кладеться персональна ложка або спеціальні щипці для цукру, якщо він кусковий. Крім основного частування у вигляді святкового торта, можна подати канапе або невеликі бутерброди, пиріжки, печиво, цукерки, легкі десерти. Все це красиво і акуратно розкладають на тарілках і ставлять з боків від головної страви. Можна використовувати спеціальну етажерку для солодощів, яка допоможе заощадити місце на столі. Красиво буде виглядати і блюдо з фруктами і ягодами. Чаювання – прекрасний привід зустрітись з друзями або просто зібратися в колі сім'ї. Красиво сервірований стіл і смачні частування створять теплу і доброзичливу атмосферу. Дітки, а тепер давайте разом з вами вивчимо скоромовку про чай. Уважно її зараз послухайте. Чаювала черепашка чебрецевий чай у чашку, чемно чайник наливав, черепашку частував. Тепер давайте повільно його разом повторимо. Чаювала черепашка чебрецевий чай у чашку, чемно чайник наливав, черепашку частував. Давайте повторимо ще раз. Чаювала черепашка чебрецевий чай у чашку, чемно чайник наливав, черепашку частував. Тепер давайте повторимо ще раз, але трошки швидше. Чаювала черепашка чебрецевий чай у чашку, чемно чайник наливав, черепашку частував. А тепер, дітки, повторимо нашу скоромовку ще швидше. Чаювала черепашка чебрецевий чай у чашку, чемно чайник наливав, черепашку частував. Молодці, діточки! То що ж, діточки, сьогодні ми з вами багато дізналися про чай і чайний етикет. Тепер ви самі можете засервірувати стіл до чаю та влаштувати таке маленьке свято разом зі своєю сім'єю. Тож бажаю вам приємного чаювання. До побачення!